Всім привіт! Привіт, мої дівчата! Сьогодні ми з вами розглядаємо новиночки від PATRICIA LEDO. По-перше, це ось такі стіки. В таких стіках вийшли рум'яна і контур. Далі помадка бальзамчик, футлярчик, який ну, дуже нагадує Шарлотту. І трошки раніше вийшла туш. Це об'ємна туш з колекції Кутюр, але це термотуш. Цікаво спробувати об'ємну термотуш. Крім цього, я не могла пройти повз ось цієї коробочки EVA BOX. Зараз, коли заходиш на Eva крапка ю а, то перше, що вискакує, ось цей EVA Boxик. А також на кожній касі стоїть такий EVA BOX. Твій шанс отримати срібний кулон. Ну, з моєю вдачею я на срібний кулон не розраховую, але цей бокс коштує двісті сорок дев'ять гривень і цікаво, що нам туди поклали. І ще один продукт, який я вам дуже хотіла порекомендувати від About. Але все по черзі. Спочатку доведемо до пуття моє обличчя, а потім розглянемо все інше. І я думаю, почнемо ми все ж таки з туші, закінчимо макіяж моїх очей. Ця туш на сайті коштує сто дев'яносто дев'ять гривень, а в магазині вона коштувала сто сорок дев'ять гривень. І мені пощастило, бо коли я купляла ці продукти, якраз в PATRICIA LEDO була акція два дорівнює чотири, так що мені ці продукти ще вийшли в половину дешевшими. В цій колекції Кутюр в PATRICIA LEDO є вже туш, вона в зеленій тубі. Колись я її пробувала, вона мені не дуже сподобалась, вона якась була суха, чи просто мені така попалась тоді туш, чи якась формула, яка мені не підходить. Подивимось на щіточку, тут силіконова щіточка і доволі така немаленька. Ефект від туші непоганий. Так, вона трошки надала об'єму, навіть можу сказати, що трошечки вона подовжила мої вії. Але я б не сказала, що для мене це зручна щіточка. Може підсклеювати вії, ось на цьому оці трошки якось я забарилася і трошки посклеювала ця туш мої вії. А також тільки що помітила, що я ще й трохи замастила цією щіточкою повіко на ось цьому оці. Ну, дам їй ще пару шансів, покористуюсь, подивлюсь, може я приноровлюсь до цієї щіточки і, можливо, вона мені ще й сподобається. В принципі, ефект непоганий, але не дуже для мене зручна щіточка. Далі розглянемо ось ці стіки. Почнемо з контуру. Контур, так само як і рум'яна, вийшов в двох відтінках, двісті першому і двісті другому. двісті перший трошки світліший і трошки холодніший, двісті другий Тепліший і значно темніший. Я прикладаю свотчики, причому ми в Єву ходили разом з моєю подругою, з Ксюшею. Я прикладу свотчики і на моїй руці, і на Ксюшиній руці, тому що зовсім по-різному виглядали свотчики цих продуктів на моїй руці і на її руці, в залежності від підтону шкіри. Я, чесно кажучи, спочатку засумнівалася, що мені брати, чи двісті перший, чи двісті другий відтінок стосовно контуру. Але потім подивилася, що в наявності тільки двісті другий відтінок, тому взяла двісті другий, щоб просто-напросто затестити саму текстуру продукту і як він наноситься, як розтушовується. Дивіться, це максимально, це весь повністю стік, ось стільки тут продукту. На сайті наразі вартість що контуру, що рум'ян триста сорок дев'ять гривень. В магазині ці стіки коштували по двісті дев'яносто дев'ять. Щось всі продукти в магазині були трохи дешевші, ніж зараз я бачу ціни на сайті. Ще раз повторно, він здається мені трохи світлішим, цей двісті другий номер, ніж я роздивлялася свотчик в магазині. І я хотіла порівняти з моїм улюбленим стіком від PATRICIA LEDO з цієї колекції Градієнт. Тепер я бачу, наскільки новий стік все ж таки тепліший і темніший. Не буду я одразу переносити продукт зі стіку на обличчя, а перенесу з руки. Так, добавлю тут на руку. Мій незамінний пензлик для контурингу від Богенії нуль нуль чотири. Доволі яскравий контур виходить, треба ну просто одну краплиночку і краще кудись на руку або на палітру і переносити з руки або з палітри, а не з, зі стіку, бо я думаю, якщо нанести зі стіку, то потім можна і не розтушувати. Да. Да, я думаю, що потім буде просто-напросто пляма, якщо нанести на шкіру обличчя одразу зі стіку і намагатися розтушовувати. Відкриваємо тепер рум'яна. Рум'яна теж вийшли в двох відтінках. двісті четвертий відтінок, холодний такий барбішний відтінок, навіть десь трошки фуксія. двісті третій, який я взяла, ну, наче більш-менш природній. Так само зробили свотчі і я, і Ксюша. Можете порівняти, як на якій шкірі виглядають свотчики. Стік не викручується. Я думала, що все, щось там з футлярчиком було не те, і не хотів викручуватися цей стік. Так само стільки продукту. Я дуже побоювалася, що як двісті третій, так і двісті четвертий відтінок не дуже гарно будуть виглядати на моєму обличчі. Не знаю, що ми зараз з вами побачимо. Рум'яна відразу буду переносити на обличчя, вони доволі світлі, трохи розтушую пензликом. Для рум'ян мій улюблений пензлик від Шеглем, ось така лапочка.
На камері ще більш-менш, хоч їх майже і не видно, але хоча б якоїсь свіжості обличчю вони додали. А в дзеркалі мені відображення не подобається. В дзеркалі так трошки десь, знаєте, в синюшність уходять ці рум'яна, і мені не подобається відтінок. І контур, і рум'яна мають матовий фініш. Це доволі непогано. Я більше полюбляю рум'яна, щоб вони були з матовим фінішем, тоді менше підкреслюють якісь недоліки на шкірі. Не знаю, бачите ви рум'янчик, не бачите ви рум'янчик. Трошки є, я так дуже рясно нанесла ці рум'яна, і так наче трошечки є, але свіжості, ну принаймні те, що я бачу в дзеркалі, свіжості вони мені не дають, не надають ці рум'яна. Не дуже мій відтінок. І між собою дуже суперечать ці продукти. Контур ближче до теплого, а рум'яна, ну, дуже сильно холодні. Далі на огляді у нас помада. Завершимо макіяж макіяжем губ. В такому золотому футлярі це помада-бальзам. двісті шістдесят дев'ять гривень вона коштувала і в магазині, і наразі коштує, <clears throat> вибачаюсь, і наразі коштує на сайті. В чотирьох відтінках вийшла ця помада. І, до речі, коли я дивилася на сайті і хотіла собі замовляти на сайті, поки ще не сходила в магазин, то я намітила собі четвертий відтінок. Але коли ми сходили з Ксюшею в Єву і засводчили, так само сводчики ви бачите, це на моїй руці, це на Ксюшиній руці. Я для себе вирішила, що четвертий точно не мій, взяла собі для затесту третій. В Patricia Ledo вже виходили такого плану помади, помади з бальзамчиком, в бамбуковій колекції. Напевне, ви пам'ятаєте. Теж з такою краплиночкою бальзамчику. Мені ті помади дуже подобалися, я їми з задоволенням користувалася. Тому, думаю, на осінь, коли дуже сильно сохнуть губи, якраз така помада-бальзамчик буде дуже доречною. Так, ну і ще раз зроблю сводчик вже в цьому освітленні. Не помилилася з відтінком, подобається мені відтінок, доволі такий нейтральний. Тепер хочу підібрати, який я буду робити контур. Так, чи від Нінель? Ні, від Нінель зовсім не в ту. Ще взяла від Patricia Ledo олівчик, може цей? Ой, ні. Ні, теж не те, що треба. Тоді пошукаємо щось інше. Візьму від Евелін, він найбільше підходить до цієї помади. Нанесемо помадку.
Дуже приємна на губах помада, дуже комфортна, має сатиновий фініш. Бальзамчик буде зволожувати губи. Те, що треба ось на осінь, на такий перехідний період, коли в мене дуже сильно сохнуть губи. І я думаю, з кольором я теж не прогадала. Якраз дуже гарно для щоденного макіяжу. З новиночок, які ми сьогодні з вами розглянули, я б сказала так, що на першому місці в мене ось ця помадка-бальзам. На другому місці, ну, напевно, контурний стік. Поки в мене ще не зійшла засмага, одеська засмага, то цей контурний стік якраз буде мені доречний. Далі туш, який я все ж таки дам ще другий, третій шанс, бо з першого нанесення, ну, такі сумніви трошки, чи буду я нею користуватись з задоволенням, але ще раз спробую. І рум'яна, які мені зовсім не підійшли, мені не подобається, як вони виглядають на моєму обличчі. І, до речі, на камері я їх зовсім не бачу. <laughs> Якщо контур я бачу дуже добре, то рум'ян я не бачу зовсім. Якщо ви щось з цих новиночок вже встигли спробувати, напишіть в коментарях, які враження склалися у вас від цих продуктів. А ми з вами рухаємось далі. Наступне, що я хочу показати, це просто зараз мій must-have, коли в мене трапляються якісь недоречні висипання. Знаєте, коли в мене щось десь вскочить і хочеться, щоб швидше це пройшло. Це патчі від About, але не просто патчі для прищичків, а це патчі з мікроголками. Дуже класне пакування. Перше, що я хочу похвалити, це пакування. До речі, ці патчі коштують сто сімдесят дев'ять гривень. Що на сайті, що в магазині, однакова ціна. Ось так повністю запаковані знаходяться ці патчики. Такий пластиковий контейнер. Дуже зручно користуватись. Ось так знімаємо один патчик. Ось так трошки видно, бачите, що посерединці є такі голочки. Вони, до речі, дуже гарно відчуваються. Коли накладаєш на прищичок, то гарно відчуваються такі поколювання. Вони містять саліцилову кислоту та ніацинамід. І це, напевно, патчі, які найшвидше прибирають запалення. Я перепробувала багато патчиків від прищиків, корейських, силу селенну патчиків. І ви знаєте, ось ці патчі виявились поки що на даний час найкращими, найдієвішими. Якщо, дівчата, в кого є така нагальна потреба, придивіться, класнючий засіб. Ну і що? Переходимо до смачненького або не дуже. Ой, я ще про одне забула вам сказати. Від Patricia LEDO мені ще дали ось такий подарунок на касі. Якщо купляєш, здається, на триста гривень, якщо купляєш продукції від Patricia LEDO, то в подарунок зараз на касі, не знаю, правда, до якого числа, дають парасольку.
Така дуже компактна парасолька в такому чехольчику. Ось тут парасолечка така маленька. Я б не сказала, що вона гарна парасолька. Ну, знаєте, так, на екстрений якийсь випадок, просто взяти з собою в сумочку таку маленьку парасольку, щоб не промокнути під час дощу, так. Але якщо це буде дощ з таким гарним вітром, то я думаю, що ця парасолечка не витримає. Я думаю, вона зламається в перший же день, коли ви будете її використовувати. Але слухайте, не будемо зазирати в очі подарованому коню. Все одно приємно, знаєте, хоч маленький, хоч такий, я б не сказала, що дуже вдалий подаруночок, але все одно приємно. Ну і тепер на смачненьке, да? Ось цей EVA Box Leo Collection. двісті сорок дев'ять гривень, що на сайті, що на касі він стоїть, цей EVA Boxик. І так само, якщо ти купуєш, теж здається, на триста гривень, якщо ти купуєш щось у Єві, то цей боксик на касі тобі віддають за сто сорок дев'ять гривень. Давайте зазирнемо. Рандомне там наповнення, там, здається, було два варіанти наповнення. Ну, якщо чесно, не пам'ятаю перелік, що там саме в цьому боксику. Пам'ятаю, що в якомусь переліку була якась масочка для обличчя, ну, щось з догляду. Давайте зазирнемо, подивимося, що там. Ну, не знаю, чи здійсниться цей шанс, <laughs> в це я не вірю. Мені так пощастити не може. Зазираємо. Що ж там? Ой, він заклеєний. Давайте розклеїмо спочатку. Дуже легенький, до речі, він. І обов'язково порахуємо. Ну, якщо б я його купувала за двісті сорок дев'ять гривень, там наповнення хоч, знаєте, дорівнює цій вартості чи ні. Так, що там мені попалося? По-перше, попався спонжичок для макіяжу. Не знаю, як буду рахувати спонжичок для макіяжу, пошукаю на Єві, він якийсь no-name спонжичок. Ну, м'якенький, непоганий, звичайний спонжик. Так, далі. Така під леопардик розчісочка, теж така міні-розчісочка. Ну, така собі, чесно. У мене є кращі розчісочки. Світтєві знижка, це мені не до чого. Далі бра-бра-бра, мінус двадцять відсотків на білизну та одяг для дому. Далі ще якась карточка. Так, додатково п'ять відсотків знижки з промокодом на товари по догляду за обличчям.
До дванадцятого одинадцятого, так, добре. Ще щось. триста гривень на книжки у Reddit. Не знаю, що це таке. Так, і що ще? Купон на двісті п'ятдесят гривень у Комфі. Ну, таке. Так, і ще якийсь пакетик. Давайте подивимося, що за пакетик. І ось такий пакетик. Що це? Маска для обличчя з екстрактом центели азіатської. Все. Коробочка порожня. Ну, що хочу сказати. Ні, ну давайте пошукаємо щось схоже. Так, знаєте, три продуктики. Ні, ну може, знаєте, з розчосочкою десь сто сорок дев'ять гривень ми ще й наберемо. А двісті сорок дев'ять гривень я не думаю. Але все одно. Секундочку, пошукаю. Ну, що вам сказати? Спонжичок. Такий дуже-дуже схожий, але трошки іншого кольору я знайшла від Cosmo Shop за шістдесят гривень. Масочки цієї фірми Just Kawaii дев'ятнадцять дев'яносто дев'ять. Щіточку для волосся, ну, такої самої конструкції, такої самої форми, тільки іншого кольору знайшла у фірми Sovert за шістдесят дев'ять дев'яносто. І взагалом оці три продуктики, якщо порахувати, то вийшли в мене сто сорок дев'ять гривень вісімдесят дев'ять копійок. Добре, що мені цей боксик обійшовся в сто сорок дев'ять, а не двісті сорок дев'ять, як він по повній ціні. Тому що повної ціни тут явно немає. Якщо маєте гарну вдачу і <laughs> думаєте, що вам може повезти, і ви знайдете срібну прикрасу в такому боксику, то можете ризикнути. Але я б не стала ризикувати і, чесно кажучи, я не думаю, що ось це варто тих грошей, що я за нього віддала. Такі в нас сьогодні вийшли розпаковки, такі в нас сьогодні вийшли затести. Пишіть в коментарях, що ви про все це думаєте, особливо, що ви думаєте про ось такі боксики. Знаєте, таку замануху трохи. Ну і, звісно, напишіть, що ви думаєте про нові продуктики від Patricia Ledo. А на сьогодні це все. З вами прощаюсь зовсім недовго, рівно до наступного відео. І, як завжди, по традиції, гарного вам всім дня і тихої вам ночі.